Новий. Новий, ну, мало що про нього говорити, це є повністю новий. Він йде в заводській упаковці з заводськими лейбами. Він ніде ніколи не розпаковувався. Кінцевий клієнт, тобто ви при купівлі безпосередньо розпакуєте його перший раз. Там, де повна комплектація, фірмова інструкція на багатьох різних мовах, зокрема російська, українська. Це є де в комплекті дренажний шланг. Ну, повністю запакований варіант. А тепер, знову ж таки, розкажу, як ще раз ним користуватися. Покажу вам на прикладі розпакованого варіанту. Е-е, споживає двісті ват на годину. Максимальна продуктивність це є десять літрів в добу. Інверторного типу, має холодогент, працює як холодильник, резервуар для води три і три літри. Датчик заповнення резервуару для води, тобто коли заповнюється резервуар, він автоматично виключається. Ну, переливу не буде, можеш не боятися. Можливість підключення дренажного шлангу, який йде в комплекті до системи виводу води. Ручка для транспортування, колесика для, знову ж таки, транспортування. По дисплейній частині присутні три кнопки. Кнопочка живлення, включення, виключення апарата, кнопочка виставлення вологості від сорока до вісімдесяти відсотків, кнопочка таймер, час роботи апарата, через який він виключиться, і три світлових індикатора. Повний резервуар або не вставлена задня ємність. Функція сніжинка – це функція авторозморозки. Знову ж таки, має система захисту мотору для, від заморожування. І циклічна форма. Весь час працює на постійній основі.